Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі, мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонечко в місті, двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Про кого цей віршик? Правильно, про двірника. Скажіть, будь ласка, для чого треба прибирати на вулицях? Так, правильно, щоб було чисто. А скажіть, чим двірник замітає вулицю? Так, мітлою. А чим він загрібає опале листя? Правильно, граблями. А для чого двірнику тачка? Так, для того, щоб перевозити сміття. А куди двірник буде везти сміття? Правильно, до смітника. Діти, а давайте з вами подумаємо, що потрібно двірнику для роботи. Так, двірнику потрібно і відро, і мітла, і граблі, і тачка. А зараз давайте з вами пограємо у гру. Треба визначити, що на малюнку зайве. Ось подивіться на перший малюнок. Що ви на ньому бачите? Так, тут є граблі, лопата і печиво. Діти, як ви гадаєте, що тут зайве? Правильно, печиво. А подивіться на наступний малюнок. Що на ньому знаходиться? Правильно, відро, тачка, м'ячик. Як ви гадаєте, що тут зайве? Правильно, м'ячик. Діти, праця двірника дуже важка. Він працює кожного дня у будь-яку погоду, тому його працю треба поважати і не смітити. Скажіть, куди треба викидати сміття? Правильно, у смітник. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!